Так, друзі, всім привіт. Форест на зв'язку. Значить, дивіться, вже починає <clears throat> це набувати мейнстріма. Да? Тут вже на цьому струмочку вже відзнімаються інші громадські організації. Ну, що можу сказати, це похвально, тому що чим більше громадських організацій, які будуть боротися з цим безпреділом, не тільки говорити, да, а боротися, при- приймати якісь міри, не звертатися до громадян. Громадяни, я вас призиваю там не засмічувати. Ні, тут так не діє. Тут потрібно показувати силу і примушувати органи місцевого самоврядування, правоохоронні органи якось діяти трошки на інтереси громадян працювати, а не тільки на інтереси своїх хазяїв, скажімо так, які кидають з барського плеча стола косточку.